Вихованці спортивного клубу «Грізлі» у черговий раз довели: рівних їм немає. Цього разу черкаські спортсмени боролися за звання кращих на одному із найпрестижніших змагань сезону – Кубку Європи з бойового самбо. Суперниками наших земляків стали найсильніші спортсмени Європи. Проте черкасцям вдалося привезти додому аж дві срібні нагороди. Деталі у наступному сюжеті.
3 дні, три спортивні майданчики та декілька сотень найсильніших бійців Європи. Таку кількість учасників зібрав цьогорічний Кубок Європи з бойового самбо. Відстоювати честь Черкащини на цих змаганнях вирушили два вихованці спортивного клубу «Грізлі» – Дональд Парфайт та Дмитро Німков. Звідти повернулися із нагородами.
Результатом я очень доволен, потому что и Дональд, и Дима заняли второе место как бы на Кубке Европы, проиграли только в финале. Ну, с одной стороны, это и хорошо, потому что, чтобы, как говорится, звездочку не поймали, будет над чем работать.
Кубок Європи з бойового самбо тривав протягом 3 днів у Ялті. За звання кращих боролися спортсмени від 18 років і старше. Учасники визначали кращого у семи вагових категоріях – від 57 до 90 кілограмів. Черкаські самбісти провели по три поєдинки проти суперників з Грузії, Франції, Узбекистану. У фіналі обидва поступилися суперникам із Росії.
Тяжело. И вот это год, then у меня не был первый. Ну, how to say, золото. Просто я знал почему. Это моя ошибка, but бывает.
Дима за выход в финал выиграл у грузина Авакимян Мамука, у которого я когда-то выиграл в финале чемпионата мира. То есть вы сами понимаете, какой это уровень. И насчет Дима очень порадовал. Дональд уже, в принципе, на таком уровне как бы давно, а Дима на таком уровне первый раз стал призером. Так что, в принципе, результат очень даже неплохой.
Нині вихованці спортивного клубу «Грізлі» активно готуються до чемпіонату області з бойового самбо. Змагання заплановані на 27 жовтня. Там черкасці боротимуться за перепустку на чемпіонат України. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.